Так, вітаю, друзі. Сьогодні 6 листопада, 10 ранку. Під будівлею обласної адміністрації в Сумах відбувається акція «Гроші на ЗСУ». На жаль, як і минулого разу був вихідний. От, тоді прийшло близько 40 людей, сьогодні, ну, немає 10. От, можливо, це зашкодило, що це робочий день. От, сподіваємося, що люди ще підійдуть. Чекаємо. Наразі зараз знову поліції і правоохоронців інших структур більше, ніж учасників одиночних пікетів.
24-го надо было вот тут стоять, понял?
Суми – прикордонне місто. Багато сумчан вже віддали своє життя за Україну і щоб ми з вами жили. От. Але, на жаль, містянам, ну, напевно, не пофіг, а лінь виходити і допомагати нашим захисникам. Дуже сумно. Оце, бачите, всі, хто зібрався сьогодні. Зрештою, до учасників пікету підійшли представники влади, а саме заступник очільника Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко, а також очільник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Результатом бесіди стали заплановані на цьому тижні зустрічі із представниками ініціативної групи пікетувальників. Що з цього вийде, побачимо згодом. Далі без коментарів.
Обласної військової адміністрації. Наскільки мені відомо, є питання по напрямкам використання коштів, так, з обласного бюджету, з місцевих бюджетів. В принципі, це і слідує з тих гасел, які ви написали. Я готовий прокоментувати, якщо є такі питання.
Да.
Так.
Перше питання. Скільки заводів по дронів построєно в Сумській області?
Якщо вони навіть були построєні, я на камеру б це, звісно, не говорив.
Угу.
Це питання некоректне і навіть ваші
Так є?
Давай вислухаємо спочатку.
колеги вас не підтримують.
Конечно.
Давайте вислухаємо Вас вислухаємо.
Спочатку. Питання, да.
Ні, вас вислухаємо.
Ну, я можу вам назвати, дивіться, без деталей загальні цифри з місцевих бюджетів. Місцеві бюджети – це бюджети 51 громади, ви знаєте, яка є на території області, плюс бюджет обласний. У нас і ще є бюджети районів. Тобто всього в нас 57 бюджетів є на території Сумщини. Із цих бюджетів протягом поточного року на підтримку сил оборони виділено 1 мільярд 200 мільйонів.
А загальна сума яка, скажіть?
Якщо брати, дивіться, бюджети, Частина цих бюджетів йде на заробітні плати, на захищені статті, на електроенергію. Ми їх не беремо, ми не розподіляємо їх, не перерозподіляємо. На зарплати всіх обласних і комунальних установ, в тому числі і освіта, і охорона здоров'я, тими послугами, якими і ви, і ваші родини користуються.
І поліція.
Є різні, платні і безплатні. Значить, да.
Всі послуги в Україні платні.
Девочки, это не вопрос не сюда.
Конечно.
Дівчата, не перебивайте. Зараз ну людина ж вийшла.
Мы не хотим занимать ваше время, действительно.
Мы готовы.
Мы вообще-то очень хотим, чтобы у нас как бы здесь все люди, которые либо волонтеры, либо их военнослужащие, либо их родные служат. И все заинтересованы в одном, правильно? В одном. Поэтому мы очень хотим наладить сотрудничество с представителями нашей власти. Поэтому у нас очень многие... Почему мы сюда пришли? Потому что отслеживают тендеры. И потому что видят несправедливость цен.
И не только.
И вот, но эти вопросы на улице мы никогда не решим. И цифры, которые вы нам говорите, они в данном случае ничего нам не говорят. И для вас это как бы поговорить с нами, а нам они ничего не скажут. Мы хотим говорить конкретно по каждому тендеру. Лично у меня лежит 3 письма с ответами от наших государственных учреждений. Через горячую линию я посылала, которые неправдивые. И я хочу с этими письмами прийти к нашей власти тоже. Поэтому мы просим наладить встречи с представителями власти, которые имеют возможность нам отвечать за тендерные поставки, за договора тендерные. От нас будет 2, 3, 5 человек, как мы договоримся. Но чтобы эти встречи были еженедельными и конструктивными, и плодотворными.
Дивіться, це зовсім... Ну, дивіться, давайте розділимо питання на дві частини. Загальну інформацію я ще раз до кінця зараз озвучу щодо фінансування сил оборони, щоб ви розуміли, той ресурс, який є додатковим в області, особливо з обласного бюджету, на 90% він пішов на сили оборони. Якщо у вас якісь є в цьому сумніви уточнення, ви можете поспілкуватися з керівниками 117-ї бригади тероборони, яка тут розташована.
Керівниками ми спілкуватися не будемо. Ми знаємо по факту, що у хлопців немає.
У нас тут Почему солдат нет?
Да.
Так красиво рассказывать.
Ще раз.
Почему солдат ничего нет?
Ви не дослухали навіть до середини, вже починаєте якісь мені...
Конечно, Потому что уже
Вы сами в это верите?
Я не те, що вірю, я цим займаюсь, я знаю ці цифри.
9 лет войны чем займаемся?
Значить, дивіться, 90% обласного бюджету, понад 90%, те, що розподіляється, резервний фонд і вільний залишок, іде на сили оборони. Це 100% обласного бюджету.
Вільний залишок.
Вільний залишок і резервний фонд.
А на дороги скільки було виділено?
Все інше, все інше, це переважно захищені статті на
Да, они все правильно девочки говорят.
Конечно, а когда говорить?
95% заробітної плати і комуналки.
У нас є 128 обласних закладів. Серед них заклади соціального захисту, заклади, які утримують дітей, які утримують.
Утримують дітей, та я зараз розкажу, утримують. Ми навіть світла.
Правильно, хай каже.
Ми Этот покупаем за свои кошти. И парты укрытия принесли за свои бабки.
Об этом нет смысла
Лично моя школа.
Да, потому
Вот посмотрите.
Це обласна школа чи ні?
В смысле областная?
Я розказую вам про обласну.
Сумська міська. Школа Сумської
По-перше, давайте етику. Що за вислов? В смислі все? Я з вами спокійно говорю.
А потому що
Брешете.
Я вам говорю правду, за яку я відповідаю. І я говорю спокійно. Якщо ви так будете говорити, ми теж так можемо говорити.
А вот это вы уже вообще не правы.
Ми тут не хлопчики для биття. Я відповідаю.
Разговариваете с
А хто тільки що
Пожалуйста, будьте мужчиной, вы разговариваете с
Я буду, я спокійно говорив, але тут починаються якісь незрозумілі речі. Олексій Олександрович, я хочу донести інформацію ще раз. Це не брехня, це правда. Понад 90%, ще раз повторюю, обласного бюджету, вільний залишок, резервний фонд іде на потреби сил оборони. Залишок, які, ну там 92%, іде інше там на укриття в закладах обласного підпорядкування, підкреслюю. Ми відповідаємо. Олексій Олександрович зараз за місто Суми розкаже, якщо у вас питання до міста Суми. А я розказую за обласні заклади. Значить, в обласні заклади йде на укриття, йде на ремонт перед цих укриттів, йде на програми економічної підтримки, там невеликий кошт, але йде, коли запитаєте в сільгоспвиробників, коли їм з обласного бюджету або ти, в кого зруйноване майно, мікромалий бізнес, надається теж допомога. Оце що обласний бюджет. Якщо ми говоримо про бюджети громад, я вам назвав цифру біля 1,2 мільярди спрямовані на сили оборони. Це 60% від залишку, який вільно, який може перерозподіляти громада. Деталі по міській громаді Олексій Олександрович може озвучити. Тепер щодо вашого питання. Питання логічне, зрозуміле і повністю адекватне. В нас, ви знаєте, є група «Прозорість», яка займається тендерами. Дійсно, є проблеми в ряді громад. Ми їх не замовчуємо, вони є публічно. Ми викликали представників тих громад, де є підозра, що завищені ціни, сюди, в обласну адміністрацію. На цих нарадах були в тому числі правоохоронці, представники служб різних, не будемо зараз перераховувати, які відкривають відповідні справи. Якщо у вас конкретне питання по об'єктам будівництва, по моніторингу їх, знову ж таки, давайте, ну, от ви залишитесь, зайдемо, ви уточните свою там громадську організацію, яку ви представляєте. Ви сказали, що у вас десь до 5 осіб буде. І проговоримо тоді формат, це інший заступник займається відновленням, Марія Володимирівна Зонова. Ми з нею узгодимо, як ви Будете співпрацювати, чи вас будуть запрошувати на засідання цієї групи, чи окремо з вами зустрічатись, інформувати, що відбувається за тиждень. Група виїжджає на об'єкти, безпосередньо дивиться, як іде будівництво. Ще раз підкреслюю, в цій групі, яка займається прозорістю, аналізом прозорості об'єктів, десь біля половини це представники служб різноманітних, які потім відкривають справи. Тому тут це окреме питання. Загальну інформацію я надав, я сподіваюся, ви почули. Щодо роботи цієї групи по тендерам, по об'єктам, це окреме питання, на яке ми зможемо з вами зараз проговорити. Тим більше, якщо у вас були запити, вам були відповіді на ці запити?
Да, ответы, которые совершенно не соответствуют действительности.
Да. Добре, давайте от по вам окремо будемо розбиратись, які, по-перше, були відповіді і чому вони, ну, на вашу думку, були неповними чи недетальними. Ми з цим розберемось. І друге, це ваших представників, ваших представників, вашої ініціативної групи, кого ви визначите. Там, ну, в принципі, до 5 осіб це нормальна кількість, тільки потрібно чітко вказати, ви ж не представляєте не просто сама себе як фізособу, якусь громадську, просто фізособу.
Лично я представляю сама себя. Вот я имею право на такое сотрудничество?
Але бажано, ви маєте теж, да, але бажано, ну, ви маєте право, але бажано, що якщо це є ще представники тут громадських організацій, які представляють певну спільноту, то їх теж включити, щоб був...
Имею. Все. Можно добавить?
Да.
Вот мы все, как бы у каждой из нас, кто тут стоит, есть своя группа. Это как раз-таки обычные сумчане.
Угу.
И вот у них, к сожалению, вы сами прекрасно понимаете, почему, есть какая-то степень недоверия к общественным даже организациям. Поэтому мы все-таки настаиваем на том, что вот мы не общественные, мы просто сумчане, но представляющие многочисленные группы, социальные группы Сумах.
Хорошо. Вас можуть делегувати тоді якимись підписами, чи ви можете ж зібрати, ну, для себе, ну, щоб потім показати, да.
Ну, конечно, вот все, кто здесь, мы можем создать сейчас эту группу.
Просто ми просто, нас важливо, щоб та чи інша фізособа представляла якусь якесь коло осіб, от ви говорите.
Да. Конечно, мы сейчас все это оформим.
Да, щоб вас делегували, і ви представник такого-то кола осіб, такої-то ініціативної групи.
Да, да, да. Именно так и будет. Да.
Все, питань нема.
Пять человек устроит?
Та я думаю, нормально, да. Ну, це треба окремо з ще переговоримо з Марією
Хорошо. Конечно, конечно.
А можна питання до вас?
Володимирівною. Да, будь ласка.
Я вибачаюсь. Справа в тому, що коли ми на протязі року направляли інформаційні запити від нашого інформаційного агентства, ми ж весь час отримували відповідь, що це військова таємниця. Ми кожен раз питали, скільки грошей пішло туди, скільки грошей пішло сюди. І кожен раз нам відповідали, це військово, вообще как, це страшне діло, це військова тайна, ми не можемо.
Ну да, як і за заводи.
Зараз воєнний стан, все, не можемо таку інформацію давати. Скажіть, будь ласка, Чи можна направити відповідний запит на отримання публічної інформації там, від агентства чи від фізособи, неважливо, щоб нам хтось чітко відповів, що за такий-то період на оце-то пішли стільки-то коштів, на це-то стільки-то коштів.
Дивіться, відповідь така. Загальні цифри, я думаю, вам можна буде дати, але в нас теж є, в тому числі від центральних органів влади, від силових заборон. Ми не публікуємо зараз.
Я думаю, эти вопросы отработаются во время сотрудничества.
Да, ми не публікуємо бюджети в деталях. Вам ніхто не дасть список з розподілом на військові частини, кому і на що це дали. Максимум, що вам можуть дати, загальні цифри і певний відсоток. Я думаю, ця інформація може бути дата, але це треба буде ще раз узгоджувати з юристами.
Я вас всіх не почую, я звідси не піду.
І ще можна питання? Питання не тільки з перевищенням там вартості позицій в тендерах, але питання ще з доцільністю цих тендерів.
Да, будь ласка.
Ось конкретно одна Прозора, Сумська міська рада, тендери. Закінчені 19 жовтня. Виготовлені термокружки 33 тисячі 500, виготовлення пакетів паперових 49 тисяч 500, сумка шопер 15 тисяч. При тому, що ось найближчим часом був збір в групі, в Сумській, просто телеграм-групі 30 тисяч на зимову резину для ФТГ. Тобто оце питання більш
Мы пришли к вам, знаете, не ругаться. Мы
щоб ми перенаправляли це питання.
Колеги, ми готові вас вислухати. Ми з повагою просто, якщо Ні, без проблем.
Нет, нет ответов.
Вот, ответьте,
От, будь ласка, ні, будь ласка, місто Суми.
Да, пожалуйста, ответьте.
Задан вопрос, ответьте,
Ще раз, там питання про...
Доцільність.
Давайте перед тим, як я почну відповідати, по-перше, скажу, що ви робите дуже правильну справу. От зараз. Ви підсвічуєте це питання. Я вам за це вдячний. Я прийшов з подякою. Це раз. Тепер питання про тендери на там
Доцільність.
Кружки, сумочки.
А, Б, В і наступні ці моменти. Турнікети, да?
Саме головне турнікет.
Давайте
Не, подождите, дайте ответить.
на зараз саме ці А, Б, В та інші перелічені речі я не вивчав. Але напевно ж були потреби від когось, військових частин, ДФТГ, тобто від когось, якесь підґрунтя.
Сумка, шопер – це ну, ті подаруночки, які вручаються там при якихось заходах Сумської міської ради.
Так ні один військовий
Але 30 тисяч на зимову резину для ДФТГ, для наших хлопців.
Звісно, це пріоритет значно важливіший.
Сумка, шопер.
Ну так тендер.
Ми ж просимо перенаправити ці кошти.
Абсолютно правильно.
Висвітлена діяльність лікарень.
Підтримую.
Ну,
Ваша работа.
Дивіться, що потрібно реально сумським ДФТГ.
Ответьте нам на вопрос, зачем нужны были вот эти вот тендера?
Тут я не бачу.
Почему? Вы хотите
Я не бачу. Тут є Да, є і
Це ми ще медалі не говорили.
і ноутбук,
Там, я знаю.
Да, мы про все сказали.
є, да, є і біноклі, є і підсвітка лазера, є і намет, є і генератор, є ті, що ці прожектори, котрі
И ноутбуки, да.
Потреб дуже багато.
дорогі, бо купили дешеві, і вони там по 15 тисяч купили, вони не ті. Оті, що волонтери поставили по 40,
Да, волонтеры.
Мы это все знаем, мы это
вони, да,
За людские
все знаем, да.
це волонтери.
деньги.
Це вже
За минимальные.
Так вот, может быть, наше
прийшов.
Ну, дівчата, ну не перебивайте, будь
сотрудничество придет к тому, чтобы деньги шли
Тут дійсно я вам
ласка.
Нету ответов на вопросы.
готовий показати ті потреби, котрі ми вчора.
Я не спросила, где заводы. Я спросила, сколько заводов. Сколько заводов? Вопрос.
Дівчата, ну я вас дуже прошу, не перебивайте.
Да,
Ну, люди, керівник військової адміністрації нас вийшов, дайте йому доказати.
Ну, що там, ну, блін, цифры, блін, трепание.
Ми вчора з ротними керівниками ДФТГ з сумських, всіх ще не об'їхали.
9 лет войны.
Суми боронять 4 ДФТГ. Ось вони тут. Тут прописані всі 12. З кількома ми проговорили. Навіть вони самі військові говорять, ну там і був запит по радіостанціях саме Motorola модель така, вони класні, дорогі, але вони, хлопці, да,
Але отам на барану.
Чи є кошти на ці потреби?
використовують, на все немає.
На все немає, а на сумки шопери є.
Аналізуємо. В цьому переліку сумок шоперів в мене немає. І ми це правильно.
Ну, это же взяли мы не с
Сумська міська рада провела тендер 19 числа закінчений.
Правильно, що підсвітив.
Я вибачаюсь, давайте так. Він, ну так, щоб вже об'єктивно, я вже просто мовчав.
Да.
Він нещодавно тільки став, кілька днів став як голова адміністрації.
Вони знають.
Ми ж озвучуємо питання, яке вже виникло і до цього.
Тобто він ще не вивчив цю справу, да.
Но мы же записались заранее зачем? Чтобы люди подготовились.
Чтобы подытожить? Да.
Ну вони ж не знали, що будете ці питання задавати, оце ці.
Или что? Пришли, чтобы мы их увидели, они нам не надо.
Гроші на ЗСУ ми плануємо.
Мы хотели.
Цифри.
Разрешите.
Ось
Можно я? Разрешите?
Давайте по одному.
Разрешите, пожалуйста. Смотрите, цель наша.
тендер пройшов, договори підписані.
Підписані.
Гроші означає.
Вот давайте на первой же встрече мы обсудим вот эти вопросы.
Ну, я не можу, да, пацани. Дивіться, колеги, ще раз, в місті Суми, як і в будь-якій громаді, було самоврядування.
А кто может ответить на все вопросы?
Самоврядування — це означає, є вибраний керівник, мер або сільський селищний голова, є депутати, є виконком. Тепер на минулому тижні була введена військова адміністрація. Олексій Олександрович, підтримую, от колега озвучив, не може зараз відповідати за
Сумки шопери.
Там очень много, мы вам дадим список, можем написать.
те, що було 19 жовтня.
Мы там проштудируем.
Ви йому озвучуєте, він зараз розбереться, тоді прокоментує.
Мені з датами і щоб
Тому, ну,
Да, мы все проштудируем, все вам соберем.
там не просто там, ото там сумки шопери.
Та у нас вже давно все готово по тарелкам,
Ні, тут прям тендер конкретно
Якщо
медалям.
И там он не один.
відкриваєш, все є, закінчено, дата постачання, постачальник, все є.
Мы все вам соберем.
Я думаю, вам сотрудничество с нами будет очень полезно.
Це один чи кілька?
Дуже багато. Ми вам знайдемо дуже багато, навіть коли міська рада сама собі мобільні телефони поповняла. Я вам це все скину.
Я готовий ввести окремий відділ фінансового аудиту.
Давайте.
Там хай буде 3-5 людей працює.
А можемо якось там.
Боже, да сколько можно вводить новых людей? Сколько их надо вводить?
Так надо вводить новых, потому что этих, посмотри, 40 человек сидит.
Меняйте 5 человек, и все, не надо вводить. Не надо становиться до корыта. Не надо становиться. Люди гибнут 9 лет.
Почекайте, не хвилюйтесь.
Пришел, не подготовился. Вы первый день тут.
Я договорю вам.
Вы сколько уже?
Я підготувався.
Господи.
Ти на нього не кричи, він
Мені незручно вам відповідати, коли ви
Эмоции пользы
Да я ж не спорю.
закриваєте обличчя.
Дівчата, ну, будь ласка, я вас прошу.
Вы простите женщин, простите, пожалуйста.
Да.
Конечно, простите.
Мы едем.
Еще покланяться.
Я розумію емоції всі.
У дівчат просто всі чоловіки і брати на
Да,
Уже поховані на
Донецькому та Запорозькому напрямку, поэтому.
А вы просто приходите, тут стоите, ну,
Да.
Мы не готовы, мы не подготовлены.
фоточку в Фейсбуке выставил, блядь, просто картиночка и все.
Девочки, девочки, успокойтесь.
Давайте.
Аня, твое
Сочувствуем, 20 лет пацанам
Все, мы не будем.
Вот это единственный результат наш всех. И до вас, и вас. Вот это. Вот работа идет на кого. Вот на кого идет работа. На вот это. Вот это две буквы.
Следующий сюда приедут.
Все, только на это не работа.
Куда хоронить? В Харькове или
Треба конкретика,
Примите меня когда-нибудь вдвоем.
без емоцій. Да. Я готовий
Примите, пожалуйста. Я все
Да какие эмоции?
зустрічатися з конкретикою.
9 лет. Вы что,
Я записав тільки одне число, 19-го, якийсь тендер.
Скажите мне, когда мне можно прийти?
Як його?
Я можу вам переслати таблицю.
Мы напишем много.
Мені треба.
Да, возьмите контакт, дайте контакт.
Ми з вами зараз, да, поговоримо?
Підійдіть, я вам продиктую.
Ні, тут можна поділитися таблицею, я так розумію.
Назначте день, я вам всі офіційно, всі договори, номера на Прозоро, всі тендера, все принесу. Хто, скільки, комп'ютер, як вони покупали, телефони поповняли, все це є.
Тільки не насипайте мені кілометр, бо я його не розумієте, да? Бо мені треба конкретика.
Так нас чують, ми
Цифры поназывали, мне результат, чтобы солдаты были одеты со всем оборудованием. Цифры поназывали. Мне ваши цифры ничего не обувают и одевают солдат. Почему все голые, блин? Турникеты
692, 45, так?
Зима
Мы сейчас
І підтримка сил оборони.
инициативной группы нашей. Кому мне подойти? Кому мне подать?
Не, нашим на Бахмут троим человеком вчера привезли.
И кормят 10 яиц на 72 человека, да?
Нема нічого, жратву за свои деньги покупают.
Давайте.
А там нам помогли
Давайте список готуйте через півгодини. Я тоді спущусь. Я переговорю з Марією Володимирівною, яка